Кожен день війни наближає нас до перемоги, до перемоги добра над злом, перемоги світла над темрявою. Про все це пише наш балаклійський письменник і драматург Леонід Васильович Тома. Нещодавно вийшли дві книги збірки його творів.
Майдан вийшов двотомник моїх творів. Перший том – це томографія, це поетичні твори. І другий том називається «Мандри небесного чоловіка», це проза. «Мандри небесного чоловіка» – це проза, і вона включає в себе великий доробок того, що я зробив у прозі. Але разом з тим обидва ці томи більш-менш повно освітлюють весь мій творчий шлях. Для того, щоб цей творчий шлях освітлити, ось мій друг, академік Микола Жулинський, написав мій літературний портрет, який називається «Мандри Сорочинського менестреля». Цей літературний портрет охоплює майже все про те, що Жулинський написав про мої твори. І я сьогодні радий, що вони вийшли в такій, як кажуть, вже більш завершеній формі, в двохтомнику, де людина може ознайомитися, читач може ознайомитися і з моєю прозою, і з моєю поезією, подивитися на все це, як кажуть, критичним оком і допитливим, я думаю, оком. На жаль, драматургія залишається неопублікованою. Сподіваюсь, колись може вийде й третій том, де будуть мої драматичні твори, тобто п'єси, новели телевізійні, які я започаткував ще будучи, працюючи в Харківському телебаченні. До цього часу згадую хорошу новелу, яка називалася «Редактор Карк». Це по, по, за, за твором Миколи Хвильового. Вона була поставлена на Харківському, на Харківському телебаченні і, і добрий відгук залишила.
Оце ви її написали. Скільки часу?
Ну, тут часу було багато витрачено, це цілі роки. Тут два романи, з них, з цих романів, один з них це фактично про Чорнобильську катастрофу. Він написаний був ще, ще з тих часів, цей роман. От, і він увійшов в цю книгу. Тут є і повісті, З них одна повість «Небо на землі зникає», яка дала назву моїй одноіменній книжці «Небо на землі зникає». І це, цей, ця форма «Небо на землі зникає», вона, я б сказав, є домінантою і всієї цієї прозової книжки. Я зупинився на цьому, на, на тому, що «Небо на землі зникає» – це домінанта цієї прозової книжки. Бо ми знаємо, що небо, тобто духовне, коли воно стикається з земним, на жаль, земне переважає, і небо зникає, тобто духовне. Але, але все-таки у, у, у кінечному результаті небо перемагає. Небо повинно перемогти. І воно не повинно зникнути на землі, а воно повинно зробити так, щоб це небо було куполом духовним землі. І цьому присвячена фактично всі речі цієї книжки. Тут є дві нові речі, називаються «Вежа» і, і «Новий ковчег», де я описую оці дні, які загрожують землі катастрофою, ядерною катастрофою і духовною катастрофою. Там є образ корабля, на якому зверху панує бенкет, люди веселяться, п'ють всякі напої і розважаються, а внизу кочегари вже зрозуміли, що цей корабель йде на дно. І вже туди в машинний зал проривається вода, і відтіль вискакує молодий чоловік, який хоче переконати тих, що зверху, що катастрофа, що треба рятуватися. Але вони не слухають його, бо бал триває. Це портрет сьогоднішньої нашої епохи, коли там десь внизу люди вже зрозуміли, що катастрофа неминуча і вона триває, вона вже почалася. Але зверху ще триває бал, ще горять вогні, ще президенти цілують своїх коханок, а королі розважаються феєрверками. Сьогодні ви бачите, яка ситуація. Війна в Україні, потім війна Ізраїлю із цим деспотичним Іраном, який зараз спрямовує сотні балістичних ракет на, на мирні міста Ізраїлю. Це те ж саме, ця вісь зла, вона, на жаль, вона ще міцна. Але небо, яке опускається на землю, воно переможе. Небо завжди перемагає. В кінці я хотів би побажати людям на сьогодні зосередитись на, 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 на собі, на своїй душі. Не намагатися хапати свої клунки, рятуватися і бігати, і шукати якогось, я знаю, спасіння, якогось чуда, що може їх врятувати. Врятувати може тільки одне – зосередженість на своїй душі, зосередженість на собі, зосередженість на тому, щоб батьківщина, яка в небезпеці, була врятована. Тільки тоді, коли ми врятуємо власну хату, де ми жили, де народились наші діти, де жили наші батьки і прадіди. Тільки тоді, коли ця хата буде в безпеці, тільки тоді ми можемо бути щасливими і жити щасливо. Бо, як правильно сказав Шевченко, в своїй хаті своя правда і сила і воля. Тільки так можна розуміти сьогоднішній день, сьогоднішню атмосферу і те, що сьогодні я хотів би сказати людям.
Дякую вам і до зустрічі, до перемоги.
До перемоги!